Сьогодні розглядаємо задачі на властивості функції та квадратичну функцію. Готуємося до контрольної роботи по даній темі. Розпочнемо. Перед вами перелік задач, які ми сьогодні розглянемо у даному відео. І так, перша. При яких значеннях b і це точка B з координатою мінус один, два є вершиною параболи? Y дорівнює три ікс квадрат плюс bx плюс c. Вершина параболи в нас знаходиться в точці xv, yv. Щоб знайти вершину параболи xv, нам необхідно використати формулу мінус b на два а дорівнює мінус b у нас з вами ось так і буде. Мінус b. два а, два помножити, а а у нас три. Отже, х вершини дорівнює мінус b поділено на шість. Але х вершини у нас є, це мінус один. По умові дорівнює мінус один. Отже, нам потрібно з вами розв'язати рівняння. Мінус b поділено на шість дорівнює мінус один. Звідси, щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. B буде дорівнювати шість. Коли ми знайшли b, ми можемо знайти вже і y вершини, а отже, якщо в нас є y вершини, ми можемо знайти c. Пишемо y вершини, ми шукаємо як? Ми в нашу функцію замість x вершини підставляємо значення. Пишемо три помножити на мінус один, додати, замість b ми пишемо шість, так, тут мінус один в квадраті, помножити на один, додати c. Давайте спростимо. Мінус один в квадраті це буде один, помножити на три це буде три.
додати шість, додати c. Дорівнює три плюс шість буде дев'ять, додати c. І за умовою y вершини у нас два. Тобто дорівнює два. Щоб знайти c, нам треба розв'язати рівняння. дев'ять додати c дорівнює два. Звідси c дорівнює два відняти дев'ять. Це дорівнює мінус сім. Отже, відповідь b в нас буде дорівнювати шість, а c в нас буде дорівнювати мінус сім. Ми розв'язали перше наше завдання. Друге завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину з е, графіків функцій. Y дорівнює чотири ікс квадрат і y дорівнює мінус два ікс. Щоб знайти точки перетину графіків функцій, необхідно прирівняти їх праві частини. Пишемо чотири ікс квадрат дорівнює мінус два ікс. Переносимо ми наліво. Х квадрат додати два ікс дорівнює нулю. Виносимо спільний множник за дужки, бо це неповне квадратне рівняння. В дужках буде чотири ікс додати два дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників нуль. Тобто х дорівнює нулю або чотири ікс плюс два дорівнює нулю. Розв'язуємо лінійне рівняння чотири ікс дорівнює мінус два, х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І так, ми знайшли ікси, а щоб знайти точки перетину, нам треба і ікси, і ігреки. Щоб не запутатись, так, я напишу, що це в мене х перший, це х другий. І буду шукати y. Подивіться, можна в перше рівняння замість х підставити його значення і знайти y, а можна в друге, на вибір, яке вам легше. Мені легше друге. От я напишу y дорівнює мінус два ікс. І, але буду шукати y перший і х буду підставляти перший. Мінус два помножити на нуль дорівнює нуль. Перша точка в мене вже готова. Це буде нуль, нуль. Далі y два дорівнює мінус два на х два дорівнює мінус два помножити на, на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде у нас один. І друга точка також у мене є, вона має координати мінус нуль цілих п'ять десятих, один.
Наступне завдання – знайти нулі функції. Y дорівнює два з половиною х відняти сім з половиною. Нулі функції – це значення іксів, при яких y дорівнює нулю. Прирівнюємо праву частину нашої функції до нуля і розв'язуємо лінійне рівняння. два з половиною х дорівнює сім з половиною. Х дорівнює сім цілих п'ять десятих поділити на дві цілих п'ять десятих. Х дорівнює три. Отже, нуль функції в нас в точці три, нуль. Виконали три завдання. Наступне завдання у нас побудуйте графіки функцій. І так, щоб побудувати графіки функцій, нам необхідно виконати перетворення. І так, малюємо прямокутну систему координат x, y. Так, ви постарайтесь в зошиті з клітинками виконати побудову. І так, дивіться, основною функцією як в першому графіку, так і в другому, так, є y дорівнює корінь з х. Отже, перше ми маємо побудувати і графік функції y дорівнює корінь з х. Вона у нас проходить через точки, дивіться, нуль, нуль, один, один і чотири, два. Хто не може зорієнтуватися, ви можете намалювати табличку, так, поставити ікси, поставити ігреки і вибрати ікси довільні, достатньо три. Наприклад, нуль, один і чотири з чисел, з яких ми можемо добути корінь. Корінь з нуля нуль, з одиниці один і з чотирьох два. От у нас вийшла функція. Це вітка параболи, яка розміщена в першій чверті. Y дорівнює корінь з х. І так, перший крок ми зробили. Далі, наступний крок ми з вами побудуємо графік функції y дорівнює корінь з х мінус один. Пам'ятайте, що якщо нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює f від x мінус a, так, то ми маємо графік функції y дорівнює, а в нас це корінь з х, перенести перенести вправо, так, на одну одиницю. І так, переношу, дивіться, ось першу точку переношу на один, другу точку переношу на один і третю точку переношу на один. І в мене буде графік функції y дорівнює корінь з х мінус один. Третє. Третій наш крок. Нам треба побудувати y дорівнює корінь з х мінус один. Пам'ятаємо, що якщо нам треба побудувати графік функції f від x, додати, чи в нас в нашому випадку відняти, так? Відняти а, ми маємо графік функції f від x перенести вниз по осі y на а одиницю. Тобто нам треба графік функції y дорівнює корінь з х перенести вниз на одну одиницю. Так, по y, по осі у y, бо тут ми робили по осі х, так? І так, нашу функцію, ось цю чорненьку, так, y дорівнює корінь з х, на одиничку вниз. Так, це буде ось, ось раз, два, і буде, і внесемо на одиничку. І ось, і ось наш буде наш графік. Y дорівнює корінь з х мінус один. Побудували. Наступне наше завдання – побудувати графік функції квадратичної y дорівнює мінус х квадрат додати шість ікс відняти п'ять. І так, будуємо за кроками побудови. Перший. А в нас дорівнює мінус один. Чому мінус один? Бо ось біля х квадрат стоїть мінус один. Мінус один менше нуля, вітки параболи напрямлені вниз. Другий крок. Другий крок шукаємо х вершини, y вершини. Шукаємо х вершини за формулою мінус b на два а дорівнює мінус b в нас мінус шість поділено на два помножити а а в нас мінус один.
Дорівнює мінус шість поділити на мінус два, це у нас буде три. Шукаємо y вершини, підставляємо в нашу функцію замість х три. Буде мінус три в квадраті, додати шість помножити на три, відняти п'ять. Зверніть увагу, що цей мінус до квадрату не має ніякого відношення. Буде мінус дев'ять, додати вісімнадцять, відняти п'ять. Мінус дев'ять додати вісімнадцять буде дев'ять, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Отже, ми знайшли і, е, ми знайшли вершину параболи. три, чотири. Це вершина. Записуємо собі, це вершина. Далі, третій крок. Ми шукаємо нулі функції. Y дорівнює нулю. Мінус х квадрат плюс шість х мінус п'ять дорівнює нулю. Прирівнюємо нашу функцію до нуля, так? У нас ми бачимо, що біля х квадрат стоїть мінус, значить, ми можемо домножити на мінус один наше рівняння, і буде х квадрат мінус шість х плюс п'ять дорівнює нулю. Коли ми домножили, ми можемо використати теорему Вієта. Х один додати х два буде дорівнювати шість, так, другому коефіцієнту, взятого з протилежним знаком. І х один помножити на х два дорівнює п'ять. Е, числа в нас будуть х один, х два дорівнює один і п'ять. один помножити на п'ять буде п'ять, якщо ми додамо, то буде шість. У нас утворяться дві точки один, нуль, п'ять, нуль. Четвертий крок: ми шукаємо е, точку перетину з віссю y. Прирівнюємо х до нуля. Якщо ми х прирівняємо до нуля, це в нас все буде нуль, отже y буде мінус п'ять. І ми отримали точку нуль, мінус п'ять. Тепер спробуємо побудувати графік нашої квадратичної функції. Так, ось у нас є прямокутна система координат. Позначаємо точки, так, позначаємо. І так, що ми маємо? Вершина параболи в нас в точці три, чотири. три, раз, два, три, чотири. Так, ось у нас вершина параболи. Далі в нас є точки перетину з осями координат. Це один, нуль і п'ять, нуль. Так, два, три, чотири, п'ять. Так, і наша є точка перетину з віссю y, це нуль, мінус п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ця точка. Так, будуємо параболу.
Ми побудували графік функції. Тепер нам треба знайти область значень. Дивіться, діти, щоб знайти область значень, нам треба вибрати найменше y. Оскільки вітки параболи нескінченні, то найменшого значення нема, це мінус нескінченність. А найбільше в нас у вершині, так? І ця точка у нас чотири. Тобто область значень від мінус нескінченності до чотирьох. Наступний крок, нам треба, е, наступне завдання, нам треба знайти проміжок зростання функції. Пишемо y, y зростає, коли x належить. Подивіться, y зростає так аж до вершини. Але не забуваємо, що ми дивимося по іксах. По іксах це від мінус нескінченності і до трьох. Отже, y зростає від мінус нескінченності до трьох, а y спадає, коли х належить, відповідно, від скількох? Від трьох до плюс нескінченності. Від трьох до плюс нескінченності.